До тебе зло і рана не доторкнеться тіла твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На Аспида Василіска наступиш і потопчеш льва і змія. Бо на мене він уповав і вирятую його, покрию його, бо пізнав ім'я моє. Візве до мене і почую його, з ним я у скорбі, визволю його, прославлю його. Довгим віком обдарую його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мир, Господи, помолімся. За рабів Божих всіх, хто писано сьогодні згадуваний, за блажений упокій, Господи, помолімся.
Господи, алілуя, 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 і пам'ять їх з роду в рід. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний Боже. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе і стіну, і пристанище маємо, і молитвеницю благосприятливу до Бога. Яко ти родила єси, Богородиця безневісна, вірних спасіння. Блажені непорочні путі, що ходять у законі Господнім. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, блажені, що зберігають свідчення Його всім серцем, шукають Його. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, добрий для мене закон уст Твоїх більш як тисячі золота і срібла. Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх. Руки Твої створили мене і збудували мене.
Пом'яни, Господи, душі рабів Твоїх, бо якщо б закон Твій не був моїм поученням, тоді загинув би я у смиренні моїм. Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене. Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене. Повік не забуду уставів Твоїх, бо в них оживив Ти мене. Твій святий лик знайшов джерело житті і райські двері. Нехай знайду я путь покаянням, я погибле овеча, поклич мене, спаси і спаси мене. Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх. Давно вже з небуття створив Ти мене, і образом Твоїм божественним шанував. За порушення заповіді знову мене повернув у землю, з якої я був узятий, та до подоби Твоєї возведи, щоб я прийняв образ давньої краси. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Я образ несказаної Твоєї слави, хоч і ношу язви гріховні, ущедри Твоє створіння, Владико, і очисти Твоїм милосердям, і бажану батьківщину подай мені, і вчини мене знову жителем раю. Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх. Всі ви, що ходили шляхом вузьким і скорботним, і хрест, як ярмо в житті взявши за мною, послідували у вірі. Прийдіть, насолодіться почестями і вінцями небесними, що їх я вам приготував. Благословен єси, Господи, навчи мене уставів Твоїх. Агнця Божого ви проповідували, І були заколені, немов агнці, і до жизні, що не старіє, а вічно існує, переставилися ви святі, його усильно моліть мученики, що відпущення довів дарував. Благословен єси, Господи, научи мене уставів Твоїх, упокой, Боже, рабів Твоїх, і вчини їх у раю, де лики святих, Господи, і праведники сяють, як світила, усопших рабів Твоїх упокой, не зважаючи на всіх прогрішення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Трисяйність єдиного Божества благочесно оспівуємо, кличучи: Свят єси, Отче безначальний, собезначальний Сину і Божественний Духу, просвіти нас, що вірою Тобі служимо, і з вічного вогню визволи, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, чистая, що Бога плоттю породила на спасіння всіх. Через тебе людський рід знайшов спасіння, щоб і ми через тебе знайшли рай. Богородице чистая, благословенная. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Упокой, спаси наші з праведними рабів Твоїх, і осели їх у дворах Твоїх, як написано, не зважай, як благий, на прогрішення їх волі невольні.
і всі свідомі і несвідомі, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Діви засіяв ти світові, Христе Боже, і синів світла нею показав, помилуй нас. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє знаю, гріх мій завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, перед Тобою зло вчинив, то й правий ти в словах Твоїх переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом владичним утверди мене. Кажу беззаконним: дороги Твої нечестиві до Тебе навернуться. Визволь мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радістю прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельців. Як по суші пройшов Ізраїль, По безодні стопами, бачачи, як гонитель фараон потопляється, взивав, пісню перемоги Богові співаймо, дивний Богу святих своїх Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як ти, Господи Боже мій, що возніс гріх вірних Твоїх благий, і утвердив нас на камені сповідання Твого. Дивний Богу святих своїх Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Воістину все суєта, а життя тіні сон, бо даремне турбується всякий земнородний. Як каже Писання, коли світ здобудемо, тоді в гріб вселимося, де вкупі царі нижчі, тому, Христе Боже, спочилих рабів Твоїх у покоях, чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вся святая Богородице, в часі життя мого не остав мене, людському заступництву не довір мене, але сама заступи і помилуй мене. Христос моя сила, Бог і Господь, чесна церква богопристойно співає, взиваючи, від помислу чистого у Господі празнуючи. Дивний Богу святих своїх Бог Ізраїлів, упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божим світлом Твоїм благий, озори молюся душі тих, що зарання в любові звертаються до Тебе, що пізнати Тебе, Слове Божий, істинного Бога, що викликає з темряви гріховної. Дивний Бог святих своїх Бог Ізраїлів, Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейське море, схвильоване бурею напастей бачачи, і до тихого пристановища Твого прибігши, кличу до Тебе. Возведи від тління життя моє, многомилостивий. Дивний Бог у святих своїх, Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Молимо за покой душу усопших рабів Божих, всіх тут на сьогодні згадуваних, що їм простився всякому грішному добровільному і недобровільному. Щоб Господь благословив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесне, прощення гріхів їх, у Христа, безсмертного Царя Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Помилуй.
Бо Ти є воскресіння, життя, покій усопших рабів Твоїх, всіх тут на сьогодні згадуваних, Христе Боже наш, славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Сам один єси безсмертний, що створив і збудував чоловіка, а ми земні землі утворені, в ту ж землю підемо, бо так звелів ти, що творив мене, і сказав мені, що земля єси, і в землю відійдеш, куди всі ми, люди, підемо. З надгробним риданням співаючи пісню: Алілуя, алілуя, Алілуя. Росодайною ото вчинив ангел піч для преподобних отроків, а веління Боже, що халдеїв опаляло, приневолило мучителя кликати. Благословен єси, Боже отців наших, дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І з полум'я преподобним ти росу виточив, і жертву праведного водою спалив. Бо все твориш, Христе, як тільки захочеш, тебе превозносимо на всі віки. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бога людям неможливо видіти, на нього чини ангельські не сміють дивитись, а через тебе всечиста з'явилося людям слово воплочене, його величаючи з небесним воїнством, тебе ублажаємо. Дивний Бог у святих своїх Бог Ізраїлів. Упокой, Господи, душі усопших рабів Твоїх. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Достойно є воістину величати блаженою тебе, Богородицю, присно блажену і пренепорочну, і Матір Бога, Бога нашого, чеснішу, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів.
Що без отління Бога слова породила сушу Богородицю, Тебе величаємо, Тебе величаємо, Тебе величаємо. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спасе упокой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закон.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимо Тебе, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за упокій душі усопших рабів Божих, всіх тут на сьогодні згадуваних.
Вічная пам'ять.